Ну так, ми відбуваємо службове відрядження в зону проведення антитерористичної операції. Ну, крім службових завдань, заодно ми веземо туди для особового складу батальйонів особливого призначення МВС, які зараз несуть службу на блокпостах, зокрема батальйон Київ-2 в Волновасі, ну та й інші формування, підпорядковані Міністерству внутрішніх справ.
Що являє собою ця допомога? Що там саме? Можете розказати?
Щодо, ну, це, тут є абсолютно різні предмети, необхідні для наших бійців. Це речі, які передали приватні особи з громадської організації. Зокрема, наш відділ контактує не з громадськими організаціями нашими вітчизняними, але також ми маємо певні стосунки з громадською організацією Сполучених Штатів, це штат Коннектикут, невелика українська община, яка теж допомагає армії. Вони мають свій відкритий рахунок, збирають кошти і закуповують такі предмети, які тут складно купити. Ну, от, зокрема, спеціалізована термобілизна армійська. Та термобілизна, яка у нас поступає тут бійцям, ну, це вона специфічна та для спортсменів, тобто вона функціонально трошки обмежена. Це є спеціалізована білизна термо, якою користуються військовослужбовці американської армії. Також взуття, берці армійські, вони якісні, з термофітовими вставками, тобто на різну погоду, ну, теж високої якості. Це нам передали з Америки, Сполучених Штатів.
Чи можемо говорити, на яку суму гуманітарну допомогу? Чи...
Ну, 300 комплектів термобілизни, це верхня частина і низ. Ну, там воно коштує порядка $60 один комплект, ну, плюс пересилка. Ну, всі витрати взяла на себе оця громадська організація. Ну, і десь порядка 70 комплектів, 70 пар взуття. Ну, взуття дорожче, воно так близько $300 коштує одна пара. Ну, ще крім того, та я можу, в принципі, і розпакувати, дещо показати. Не потрібно, так?
Ну, можете просто потім візьмете в руки і просто покажете для картинки.
Та також, а зараз, я зрозумів.
Тільки ви, коли не повертаєтесь, то ж не буде чути звуку.
А от ще окуляри тут десь. Є окуляри? І тактичні окуляри армійські. Теж спеціалізовані, виготовлені для американської армії. Вони характерні тим, що вони витримують Осколки, тобто вони захисну функцію виконують. Ну, тут 120 пар. Небагато, але принаймні всю армію важко забезпечити, але якісь окремі формування частково можна.
Все, я вам дякую.
Можна, і ми контактуємо постійно, тобто нам постійно надсилають. От зараз відправляємо і чекаємо слідуючу партію.
Звідки? То необхідні речі.
Також з наших зараз на сході є багато наших підрозділів, і зведених підрозділів, і підрозділів міліції особливого призначення.
Як
І зараз виїжджають представники міністерства туди на передову. І, звичайно, що треба їхати не з порожніми руками. Зараз зима, холодно, і зараз веземо і термобілизну, теплі речі, продукти та деякі інші необхідні речі, які потрібні безпосередньо для несення служби. Це і тактичні окуляри, тому що бойові дії йдуть, і багато інших таких речей, які якраз саме в такий осінньо-зимовий період потрібні, ну, нашим працівникам. При тому, що це не тільки ініціатива міністерства, але й безпосередньо в тому числі допомагали і Центр допомоги добровольців, це є і самооборона, це є люди, які організовували і тих людей, які зараз служать, які там безпосередньо, і які допомагають їх матеріально для того, щоб, ну, забезпечити. Так що, можу, це народна міліція, їм допомагають і міністерство, і громади. Так що наші працівники будуть забезпечені. Навіть такий момент, що веземо їм тільки трохи, знаєте, щоб підсолодити життя, навіть веземо трохи солодощів, таких, знаєте, бо як би там не було, тушонка тушонкою, але хочеться деколи чогось такого солодкого для душі. Ось.
Я зрозуміла, чи можемо говорити, на яку суму ця гуманітарна допомога передається? Вартість
Я думаю, десь порядка півмільйона. Ну, думаю, не менше.
мільйона.
О, тут
Тільки скажіть речення, будь ласка, що це допомога.
зараз допомоги везеться десь більше як на півмільйона. Це є кількасот комплектів термобілизни, при тому хорошої, якісної, такої якраз для, враховуючи специфіку, що служать на блокпостах, треба довго стояти, і відповідно, і бушлати, і продукти харчування, і інші теплі речі, і спальники та інші речі. Ну, кажу, це більше як на півмільйона допомога.
Зрозуміло. А скажіть, ось Іван Любомирович говорить про те, що це допомога української діаспори з-за кордону, правильно?
І діаспора також. Бачите, я кажу, це в тому є дуже приємно, що українці, які проживають за кордоном, долучаються до допомоги. Це їхня така перша, вони зв'язалися з відділом взаємодії координації з громадськими організаціями та реформі регіональної політики. І саме завдяки цій такій спільній співпраці вони запиталися, що потрібно, вони надали цю допомогу, вони і Вони готові допомагати ще. Тобто українці цілого світу відчувають себе причетними до того, що відбувається в Україні, і хочуть допомагати. І свою допомогу не бачать таким чином. Вони допомагають нашим бійцям, які несуть службу по єдиній Україні.